Доброго дня! Сьогодні хочу розказати трошки про ротики садові, Львиний зєв чи антіріум, кому як ближче. Третій раз намагаюсь зробити відео. І все щось не так скажу і переписую заново, щоб було ясніше трохи і щоб не зробили помилок ніяких. Ну ось, наразі такі в мене саджанці. Їм вісь, місяць рівно буде завтра від посіву. Ось так вони настільки виросли. Я їх три-чотири дні назад попересаджувала в касетах. Ось розкажу про схожість. Тут у мене ротики садові твіні, махрова суміш. З п'ятдесяти насінин зійшло тільки двадцять п'ять. Ось така схожість. Тут біколор, така квітка з двох кольорів, наприклад, красна і червона, красна і рожева, дуже гарний львиний зів, але оце такі схожість також із ста насінин п'ятдесят зійшло. Не дуже, м'яко кажучи. І тут ось далі йде веселкова суміш. Це не, в такому недорогому пакетику, хоча б написано і професійне насіння, але пакетик недорогий, там насіннячка багато, і сходів достатньо. І ось так він розвивається набагато краще, чим ці гібриди такі, як би їм сказати, ну, більш примхливі вони такі. Тут проста квітка, різнокольорові, це також мікс. Висота їх тридцять-сорок сантиметрів. Ну, достатня, така невисока і не низенька. Я не люблю низеньких сильно. Я їх висіваю так алейкою, мені подобається, коли вони, ну, такі більш-менш висота в них є. А ці ось двадцять-двадцять п'ять сантиметрів заявлені, і твіні також двадцять сантиметрів заявлено, по-моєму. Якщо... Ну, вони такі невисокі і ростуть. Ну, треба тут розуміти, що якщо ми висадимо в обмежений ґрунт, тобто в якийсь вазончик, кашпо, то це буде менший кущик. Якщо це буде в ґрунті, це буде більший кущик. Будемо менше удобрювати, менший кущик, більше удобрювати, більший кущик. Якщо ми не будемо геть удобрювати, вони все рівно будуть рости і будуть радувати нас. Можливо, цвіт буде не такий, ну, як би сказати, не такий багатий, ну, буде. Я вважаю, що ці квіти, ну, як би сказати, забуті людьми і так на них не звертають уваги, а вони дуже яскраві, дуже такі зараз насичені кольори, Ну і квітнуть з кінця травня до морозів. Якщо ми посадимо їх ось зараз розсадою, зробимо з них гарненькі кущики до висадки ґрунт, вона вже буде в травні цвісти і потім до морозів це буде. Навіть невеличкий мороз воно не боїться. Тому всім раджу, хто ще не вспів посіяти, посійте зараз. Будуть пізніше вони квітнути, ну будуть. Ну ось, сходять вони швидко, тільки в них є така проблема чорна ніжка, тому треба обережно із загущенням посівів і з поливом. Що ще? Вони вже в мене були раз підживлені радіфармом під корінь, це стимулятор е, коріння, розвитку коріння. І ось сьогодні я ще буду підживлювати добривом два шістдесят двадцять, де шістдесят фосфор, саме більше фосфору, тому що нам треба зараз наростити коріння. Ось. Так що буду так поливати, удобрювати. Ось ще в мене є він, це на тиждень раніше посіяний і має такий вигляд. Він тоді світла було замало і він витягнувся, але я його пересадила в стаканчики нуль два. Ось, і вони заглубила його, і я думаю, все буде добре. Ось трошки підросте, потім зроблю прищіпочку, покажу як, для того, щоб із пазухів ось тут пішли нові пагони, і до висадки ми мали гарні кущі. Так, ось таке. Ці я поливати не буду, бо я їх гарненько полила, от видно по стаканчиках, що волога там достатня. А ось по касетам буду підливати. Чим я підливаю, я сказала. Таке в мене добриво, я його купувала, ну, як би це сказати, там з відра його так розфасовували, такі баночки, якесь пастообразне, суспензія. Добриво, там береться його десять грам на десять літрів. От, і додала трошки ось такого асахі, стимулятор росту, розлила вже, блін. От. І сульфату магнію. Добавила ще туди сульфату магнію трошки, хоча в цьому є, в самому, в самому, в добриві цьому. Але я ще додала, бо він зараз потрібний. І ось таким в мене така штука. Всім відомо. Ну, нею дуже гарно поливати маленькі рослини. Можливо, це хтось і користується, хтось ні. Ну, так ось я для прикладу покажу. Ось так беремо і помаленьку під кожну рослинку Підливаємо. Бережно, щоб не перелить, дуже гарно цією грушею поливати, тому що чорна ніжка, вона тільки і чекає на те, щоб ми перелили і зробити своє погане діло. Ну, ось таке відео, тому наголошую ще раз, після пересадки, ну, краще, можливо, навіть через тиждень десь зробити підживку під корінь. А я роблю ось через на четвертий день, воно йому не помішає, хай воно краще буде розвиватися. Ну, ось таке. Такі будемо далі вирощувати, далі буду показувати. Тут в мене ось петунька стоїть, який місяць також. Також вона могла б бути і кращою, але так перебої світлом дають на все. Але добре, що й так виходить. Тому до зустрічі. На все добре.